Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Зараз ми перебуваємо на Волині, на північному заході цієї області, власне, і на північному заході всієї нашої держави. До польського кордону звідси 15 кілометрів ми знаходимося у місті Нововолинськ. І думаю, що частину українців я здивую, якщо скажу, що це один з центрів вугільної промисловості нашої держави. Власне, з вугільною промисловістю пов'язане зародження цього міста. Офіційне народження відбулося в 51-му році, в минулому вже столітті. Нововолинськ був заснований як місто, супутник численних тут шахт. Шахти зараз працюють далеко не всі, багато що змінилося в економічному плані. Власне, через цю виробничу специфіку, через те, що тут зосереджена вугільна промисловість, ну, принаймні Волині та Львівщини, в цьому місті, місті Нововолинськ, живе багато шахтарів. Відповідно, це місто дуже схоже за своєю специфікою до міст-супутників, ну, приміром, Донецька. Про нинішній стан справ у цьому місті, про те, чим живуть сьогодні мешканці Нововолинська, нам може більше розповісти людина, яка добре знається на цьому регіоні. Він, власне, виріс на Волині. Це Олександр Киричук. Тут він представляє партію «Удар», яка має останнім часом доволі таки непогану підтримку в цьому регіоні. Олександр Олексійович, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви як людина, яка добре знає Волині, добре знає всі якісь проблеми. Власне, тут свого часу працювала зона пріоритетного розвитку. Такі зони працювали в багатьох так званих депресивних територіях. Ця зона однозначно, як стверджують всі люди, які тут живуть, вона покращувала ситуацію. Покращувала насамперед цим, що приходили інвестиції. На вашу думку, чи можливо зараз державою повернення таких зон? Що від них більше, користі чи шкоди?
Я вважаю, що накладення мораторію на зону пріоритетного розвитку це недопустимо в цьому місті. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що таке зона пріоритетного розвитку. Це створення нових підприємств, це робочі місця, це наповнення бюджету, це працевлаштованість жителів цього міста. А наповненість бюджету дає змогу розвивати такі галузі, як спорт і молодіжні напрямки.
Які тут якраз в цьому місці важливі.
Я рахую, що це потрібно робити таким чином.
Олександр Олексійович, дякую вам,
Дякую.
що нам про це розповіли, про це місто. Вам успіхів на вашому шляху. Да. А власне, це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.